Вітаю! Хочу сьогодні зосередити вашу увагу на GCSE з літератури, а саме це Paper 1 про Шекспіра. І сьогодні про Макбет. Якщо у вас екзаменаційна рада Аква, то ось приблизні питання, які були з 2017 і попередні до 2025 року включно. Тут є певна закономірність, що вони діляться на героїв і певні теми. Якщо ми переглянемо, у нас є герої, це Макбет в основному і Леді Макбет. Але є і теми. І таких тем тут може бути ось про одруження, про надприроднє, про амбіції, про стосунки. Тема про амбіції є двічі повторювалася. Тобто є в 2017-му амбіції і в цьому році була тема амбіцій 2025. Тобто у вас тоді має бути бачення, що ви, коли готуєтеся, ви вчитесь писати, як характеризувати героя. Їх там може бути ще це відьми, може бути Дункан і та тощо. А також ви вивчаєте теми, які представлені в цій п'єсі. Їх там десь основні 5. І таким чином практикуєте написання відповіді.